Доброго дня! Сьогодні поговоримо з вами про роль математики в професії верстатника широкого профілю. А конкретно про важливість та застосування тригонометричних функцій у вашій майбутній професії. На перший погляд, математика, особливо така її галузь, як тригонометрія, може здаватися далекою від практичної роботи за верстатом. Однак розуміння основних тригонометричних принципів є не просто корисним, а часто й необхідним для виконання точних та якісних робіт. Одна зі складових вашої професії – токарна обробка. Для чого призначені верстати токарної групи? Верстати токарної групи призначені для обробки поверхонь тіл обертання. Які ви знаєте тіла обертання? Так, звичайно, це циліндр, сфера та конус. Так, а що ж таке конус? Латинське слово конус запозичене з грецької конос – соснова шишка. В геометрії конус – тіло обертання, утворене в результаті обертання прямокутного трикутника навколо його катета. А от зрізаним конусом називається частина конуса, обмежена його основою і перерізом, паралельним площини основи. Так, як конус утворений в результаті обертання прямокутного трикутника навколо його катета. Конічні поверхні характеризуються великим д і малим д діаметрами, довжиною конуса L, кутом конуса 2, кутом похилу конуса, похилом S, конусністю. Давайте згадаємо основні елементи прямокутного трикутника. До цих елементів належать катети – це сторони, що утворюють прямий кут, та гіпотенуза – це сторона, яка лежить напроти прямого кута. Також існують основні відношення сторін прямокутного трикутника – це синус, косинус, тангенс та котангенс. Конічні поверхні характеризуються великим д і малим д діаметрами, довжиною конуса L, кутом конуса 2, кутом похилу конуса, похилом S, конусністю. Більш докладніше будемо говорити за такий метод, як поворот верхніх полосків супорта. За допомогою даного методу можна обточувати як зовнішні поверхні, так і розточувати внутрішні поверхні. Поворотну плиту супорта разом з верхніми полосками переміщують відносно поперечних полосків, ослабивши гайки гвинтів кріплення плити. Кут повороту контролюють за поділками на плиті. Під час обробки сряжувальних конічних поверхонь вала і ветеулки застосовують розточувальний різець з головкою, зігнутою вправо від стержня, а шпинделю надають зворотного обертання. Положення поворотної плити в цьому разі не змінюється.
Зручніше, коли кут повороту поворотної плити вказаний на кресленні, а якщо кут повороту не вказаний на кресленні, то його потрібно визначати. Визначити кут повороту поворотної плити можна за формулою. Тангенс кута повороту поворотної плити дорівнює різниці більшого та меншого діаметра конуса, поділеного на подвоєну довжину його конічної частини. Розглянемо на першому прикладі. Розрахувати кут повороту верхньої частини супорта для обробки конічної поверхні. Великий діаметр конуса D 80 мм, малий діаметр D 54 мм, довжина конуса L 22,5 мм, визначаємо тангенс кута нахилу за формулою різниця більшого та меншого діаметра конуса, поділеного на подвоєну довжину його конічної частини. Підставивши формулу наші значення, ми знаходимо, що тангенс кута повороту дорівнює 0,5774. З таблиці Брадиса ми можемо побачити, що дане значення відповідає куту в 30 градусів. Отже, кут повороту верхньої частини супорта для обробки даної конічної поверхні дорівнює 30 градусів. Розглянемо на прикладі. Розрахувати кут повороту верхньої частини супорта для обробки конічної поверхні. Великий діаметр конуса D 20 мм, малий діаметр D 0 мм, довжина конуса L 17 мм, визначаємо тангенс кута нахилу за формулою різниця більшого та меншого діаметра конуса, поділеного на подвоєну довжину його конічної частини. Підставивши формулу наші значення, ми знаходимо, що тангенс кута повороту дорівнює 0,5774. З таблиці Брадиса ми можемо побачити, що дане значення відповідає куту в 30 градусів. Отже, кут повороту верхньої частини супорта для обробки даної конічної поверхні дорівнює 30 градусів. Таблиця Брадіса – це таблиця, яка допоможе обрахувати значення синусів, косинусів, тангенсів і котангенсів кутів з точністю до однієї мінути без калькулятора.
Обробка зовнішніх конічних поверхонь невеликої довжини з великим кутом нахилу виконується на токарно-гвинторізному верстаті за допомогою повороту верхньої частини супорта. Довжина конуса обмежується величиною ходу верхніх полосків супорта. Заготовка встановлюється в трикулачковий самоцентруючий патрон, довжина вильоту обумовлюється довжиною конуса. Для повороту верхньої частини супорта необхідно ослабити гайки, які фіксують поворотну плиту. Відлік кута повороту визначаємо за шкалою. Для нашого прикладу альфа дорівнює 30 градусів. Для обробки застосовуємо прохідний упорний різець. Довжина конуса дорівнює 17 мм.
Заготовку закріпили, верстат налаштували, повернули верхню частину супорта на 30 градусів. Вмикаємо верстат, підводимо різець до заготовки, обертаючи маховичок подачі верхньої частини супорта. Глибина різання встановлюється за лімбом поперечної подачі. Починаємо формування конічної поверхні. Обробка конуса виконана. Параметри обробленої конічної поверхні відповідають завданню, оскільки вірно розрахований тангенс кута повороту верхньої частини супорта.
Спосіб обточування конічних поверхонь поворотом верхньої частини супорта має такі недоліки: він допускає зазвичай застосування тільки ручної подачі, що відбивається на продуктивності праці і чистоті обробленої поверхні, дозволяє обточувати порівняно короткі конічні поверхні, обмежені довжиною ходу верхньої частини супорта. Засоби та методи контролю якості конічних поверхонь і розмірів конуса. Поверхні конусів перевіряють шаблонами та калібрами, вимірювання та водночас перевірку кутів конуса роблять кутомірами. Зовнішні та внутрішні кути різних деталей можна виміряти універсальним кутоміром. Він складається з основи 1, на якій на дузі 130 нанесено основну шкалу. З основою 1 жорстко скріплено лінійку 5. По дузі основи переміщується сектор 4, що несе ноніус 3. До сектора 4 за допомогою державки 7 може бути прикріплено косинець 2, в якому, в свою чергу, закріплюється знімна лінійка 6. Косинець 2 і знімна лінійка 5 мають можливість пересуватися по грані сектора 4. Все ж таки при обробці конічних поверхонь можуть виникати різні види браку, але існують причини і запобіжні заходи, які дозволяють уникнути різні види дефектів. На цьому наш урок закінчено, дякую за увагу.